Танкісти, здорова, Джон на зв'язку. І по проханню мого постійного підписника зробити огляд на П Т штурмову, ще й британську, десятого рівня, це бадгер. А по-перше, друзі, за тисячу підписників розіграю преміум танчик восьмого рівня. Залишилося зовсім-зовсім небагато. чотириста підписників і буде преміум танчик восьмого рівня розігруватися між вами, друзі. І давайте ми продовжимо. Бадгер. Основне, що треба знати про бадгер, а це треба знати про бадгер. В нього є ультимативна броня, про яку ми побалакаємо трошечки пізніше. А зараз швиденько по екіпажу. Екіпажу всім бойове братерство, ремонт, а далі вже на свій смак, що хочете, то і ставте. Далі по обладнанню. Якщо у вас обладнання бонового або трофейного чи трофейного покращеного нема, стандартний досирач в слот під вогневу потужність, закалочка і турбіна. Якщо у вас нема турбіни, а є експериментальна Т один, Т два, Т три, можете поставити Т один, Т два, Т три. Якщо у вас є трофейна покращена, турбіна, закалочка і досирач, ставте їх. Або бонове. У вас є бонова закалочка, бонова турбіна і досирач боновий, то ставите. Дивіться, бонова, е, наприклад, боновий досилач або трофейний покращений в слот під вогневу потужність ніякого буста не дає, тільки стандартне обладнання. Майте це на увазі. Додатково ставите, ставите ось таку раціональну боєукладочку, щоб пришвидшити перезаряджання вашої, значить, гармати. Далі, по боєзапасу. Тут на ваше вже особисте рішення, яке хочете, таке ставте. Хочете всі бронебійні, хочете всі голдові, хочете всі фугаси. Без різниці. Значить, і тут ми будемо <clears throat> в нашому оснащенні додатковому ми ставимо що? Мала аптечка ремкомплект, це в моєму випадку, і пудинг з чаєм. І зараз давайте ми швиденько перейдемо до броні цього агрегату. Броня, ось, ми стоїмо просто, у нас сто вісімдесят чотири е, міліметри В Л Д, приведеної тут пригає від двохсот сімдесяти п'яти до триста п'ятнадцяти, триста двадцяти п'яти, десь є двісті дев'яносто. Якщо ми будемо грати від рельєфу, тут буде ще більше приведено. Але ми цю частину ховаємо, друзі, і у вас відкривається ось таке В Л Д триста сімдесят, триста вісімдесят, триста, чотириста, тут є місцями.
Ну, просто тут броня люта. Тут у вас двісті сімдесят дев'ять приведений, якщо ви навіть так стоїте, просто рівнесенько, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, десь триста тридцять, триста двадцять, там пригає, коливається броня місцями, але ви бачите, самі подивіться, які цифри. Якщо знов ви будете грати від рельєфу, вас ніхто навіть цілити не буде. Нема ніякого сенсу. З такої якоїсь сліпої зони, дивіться, у вас маска гармати двісті п'ятдесят чотири, приведеної шістсот сорок. Тут місцями десь там була така триста дев'яносто п'ять, да? Дивитися ось так. триста п'ятдесят шість. Ну, знайди танк, диви, дивись. три тисячі. три тисячі шістсот вісімдесят дев'ять десь місцями. три тисячі шістсот. Ну, люто, дев'ятсот. триста дев'яносто. Ось так, даш. чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят. чотириста сорок п'ять. Нема. Нема куди його пробивати. Сліпої зони такої немає. Якщо тільки рівно стоїте, або ось так згори на вас то стріляє, то тут, звичайно, у вас вже сто вісімдесят дев'ять до двохсот міліметрів, тут двісті вісімдесят дев'ять, двісті тридцять три, в щоках двісті тридцять п'ять, двісті тридцять чотири, тут двісті п'ятдесят, кришка сто сімдесят п'ять у вас вже буде тут, тут буде сто десять. Згори вам будуть насипати сто тридцять вісім лючки. Ось так. Бортами теж можете тункувати, розводити, е, на постріл, звичайно. Тут теж приведеної броні, дивіться, просто срака. Ну тут десь за, е, позаду показується, да, шістдесят шість міліметрів, але ну, ти, ну, ти сюди ніколи не проб'єш. Ну тут нема, нема шансу пробити просто. Тут у вас броня, вона присутня взагалі повсюди. Борта сто п'ятдесят два, сто сімдесят, ну тут бачите, тут додаткові екрани будуть, ну, ну, звичайно, в борт пробивається повсюду. тридцять вісім, е, корма, тридцять вісім міліметрів <laughs> приведений, ну, розумієте, да? Далі по характеристикам, значить, е, найголовніше, кути нахилу гармати мінус десять вниз, горизонтальний п'ятнадцять вліво, п'ятнадцять вправо, вверх десять, час зведення одна п'ятдесят три, розкид нуль двадцять шість, Д П М чотири п'ятсот п'ятдесят в моєму випадку, просто люто. По Х П дві тисячі двісті сімдесят Х П, бронювання триста п'ятдесят шість, приведена я вам вже показував, борта сто два, корма тридцять вісім. Рухливість тисяча сто двадцять дев'ять кінських сил ми маємо, потужність сімнадцять двадцять дев'ять кінських сил на тонну, потужність тридцять чотири вперед за рахунок турбіни, чотирнадцять назад. Е, тут швидкість протошасі двадцять сім вісімдесят п'ять. Скритність нерухомої сімнадцять сімдесят дев'ять, після пострілу три тридцять вісім. Під час руху дванадцять двадцять сім, два тридцять три під час руху. Е, спостереження чотириста сорок один метр. Гарний, дуже гарний огляд. Дальність дії зв'язку вісімсот тридцять п'ять. Дуже добре, дуже добре.
Так. А, да, і польова модернізація. По польовій модернізації. Тут ставите, я завжди ставлю до... Е, тут можна поставити до міцності шасі, до збереження набраної швидкості. Тут ставите перше. Тут коло зведення або швидкості зведення. Тут я би нічого не ставив взагалі. Е, тут я додав би плюс огляд. Тут буде, значить, тут буде перше, тут нічого, тут буде друге. Е, тут буде на живучість. Слот під живучість, якраз де закалочка наша стоїть, дода-, додасть вам додатково Х П. Е, тут до запасу міцності машини або від часу перезаряджання. Тут, не, ну, не знаю. Е, Бадгер, він славиться своєю перезарядкою, ну, ДПМом своїм лютим просто. Е, тобто тут я, я тут би нічого не поставив. Я тут нічого не буду ставити. Е, до швидкості ремонту шасі. І тут дати ось так. І тут дати додатково плюс два кілометри назад. Ось так. Я би так зробив. А ви можете самі на свій, як то кажуть, смак, як я кажу, можете собі е, вибрати польову модернізацію, яка вам більше подобається під ваш стиль гри. Ось так. І, до речі, е, комент написав мій постійний підписник: зіграти три або п'ять боїв. Це дуже багато. Це буде дуже багато. Один-два бої, це виходить в середньому двадцять хвилин. двадцять-двадцять дві хвилини, двадцять три. Зіграти три-п'ять боїв — це дуже багато часу. Реально, це дуже багато часу. А тому я вчора зіграв бій на Бадгері. В мене є реплей. Я його вам зараз покажу і прокоментую. І ви вже подивитесь, як Бадгер грає в позиціонному, е, значить, е, в позиціонці, да? Якось так. Друзі, а вам приємного перегляду. Зараз перейдемо до бою, і я вам розкажу, що і як. Е, значить, дивіться, мапа Ласвіль. Я граю зі своїм другом, е, значить, у взводі. Е, давайте одразу по снарядах. Значить, стандартний бронебійний снаряд, він пробиває двісті сімдесят два, він губить пробиття на дистанції. Нормалізація суперовська просто. Швидкість польоту тисяча метрів на секунду, середня шкода чотириста вісімдесят. Голдовий підкол, гівно снаряд, він губить пробиття на дистанції, також відсутня нормалізація, летить тисяча двісті п'ятдесят, чотириста вісімдесят середня шкода. Фугас, відсутня нормалізація, сто тридцять, але сто тридцять він пробиває, тисячу він летить, це дуже круто для фугасу. Радіус ураження два п'ятдесят два метри, шістсот двадцять середня шкода. Я приймаю рішення, друзі, ось я вам показую свій бій, щоб ви знали, ось Джон Бульдозер, це бій Ніде не списаний ні з яких реплеїв, це мій реплей, мій бій, я вам його показую. Я одразу приймаю рішення їхати направо. Чому направо? Тому що грати від У В Н на Бадгері це просто одне блаженство, як то кажуть. Ну, мега супер круто. Я кажу своєму е, союзнику, своєму другу, щоб він став там позаду і мене просто крив, якщо будуть на мене виїжджати супротивники. Я розумію, Т сто десять Е п'ять, він буде грати від У В Н. Я кажу своєму товаришу, щоб він е, контролив Е п'ять, контролив ІСА, ну взагалі контролив Е п'ять, тому що е, буде, е, буде, він може просто агресивно виїжджати і його, йому, йому це нічого не буде коштувати, якщо в нього ніхто не буде стріляти. Дивіться, перший постріл був е, в ІСА сім, він мене не пробиває, я йому даю плюху. Далі на мене виїжджає Т сто десять Е три, якому я даю підкаток. Також е, е, він стріляє в когось іншого. І далі я розряджаю ІСА сім, розумію, що просто від У В Н мені дуже круто грати. Іс сім мене не пробиває, він стріляє голдовими снарядами, також додатково Е три мене теж не пробиває. Я Е три в каток під каток туди стріляю, я граю на підкаліберних снарядах. Вже маю дві тисячі чотириста шістдесят сім шкоди, тисяча сімсот тридцять натункував. Я вибрав дуже добру позицію. Я мансую, максимально мансую. Далі виїжджає Е три знов, я Е три стріляю теж туди само е, в Н Л Д під, під правий каток. Також він мене не пробиває, я ще танкую, вже в мене майже дві тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять шкоди, майже три тисячі шкоди. Мене знов ІС сім не пробиває голдовими снарядами. Я вже майже три тисячі натанкував, я стою просто від позиціонки. Я граю на бадгері, ну, як треба грати на ньому. Ви граєте на першій лінії, тому що якщо у вас є якісь рельєфи або якась від якоїсь насипі, вас просто ніхто е, тут не викорить. Але плюс один, нема артилерії. Розумієте, нема артилерії, це великий плюс. Далі я вже маю <laughs> майже три тисячі п'ятсот шкоди, три тисячі п'ятсот тунканув, дев'яносто дев'ять е, асіста. Далі, я розумію, я так трохи е, думав розвести Е три на постріл, але ні. Ні, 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 я від'їду назад, розуміючи, що Е п'ять він сильно нагліє, він буде нагліти сильно максимально. Наш два шість вісім варіант чотири, він не може нормально грати від У В Н, тому що у нього кутів нахилу не вистачає, його просто розряджають. Я йому показую, від'їжджай назад, бо якщо ти вмреш, вони просто всі на нас вкатять. І це буде кінцева зупинка для мене, і для шістдесят Т П Левандовського, і для мого союзника, мого друга, який грає на С Р В сто три Б. І я кажу Серега, щоб він стояв ззаду і лякав е- наших супротивників. До речі, Centurion Action X, він виїжджає, дивіться. Ми розряджаємо його, в мене вже чотири тисячі шкоди. В мене бахнув Е три, бо я підставив, я підставив Н Л Д, він мене в Н Л Д пробив. Але Бачите, я злякав е, Левандовського спеціально, трохи виїхав е, і зробив постріл. Але зараз Левандовського ми будемо розряджати. Він не знає просто, куди мене пробивати. Я чотири тисячі чотириста сімдесят шкоди вже маю, чотири тисячі шістсот натункував, але він мене кудись він мене там пробив. Куди ти мене пробив, чувак? Ага, він мене в ВЛД засадив. ВЛД він мене засадив, але нічого. Е, чотири дев'ятсот дев'ять шкоди маю, чотири шістсот я вже тунканув, п'ятсот тридцять три асісту маю. сімсот вісімдесят шість хп в мене залишилось. Мені треба грати максимально, відігравати дуже обережно, дуже обережно. Рахунок п'ять чотири. Але ми тут троє. Позаду стоїть Серега. Серега красавчик, Серега просто молодець. Він накидує Ісу сьомому, він там накидує е, е, цьому е, Е п'ятому. Я знаю, що я не пробиваю Е третього в рубку, вона в нього не пробивається. Підкаліберним снарядом вона не береться. Туди треба стріляти кумулятивом. Е, бачите, не пробив, не пробив, але там було зелене і потім е, перепригнуло на червоне. Але нічого. чотири дев'ятсот дев'ять ще маю е, шкоди, чотири шістсот натанкованого, майже тисяча підтримки асісту. Е, поспішив трошечки Ісу сьомому влучив у клюв, но нічого. тисяча двісті сорок дев'ять я вже маю е, асіста. Зараз будемо трошечки агресивно під'їжджати. Я третього я не бачу, я не можу виїхати, я не хочу виїжджати, тому що там ще такі хлопці стоять. Он, дивіться, є третій стоїть, Левандовський стоїть, е, є п'ятий. У мене залишилося три снаряди, вже два снаряди голди. Е, трошечки необережно я відстрілявся, але така ейфорія, знаєте. Дивіться, <laughs> знов промахнувся, не влучив. Серега поїхав, я йому казав не їхати, не цей. Але він, е, він себе розміняв на... Е, він думав, що я зможу виїхати е, за рахунок своїх УВН і розрядити Е п'ять. Дивіться, рикошет в лючок. <laughs> Ну це було смішно. п'ять чотириста дев'ять я шкоди вже маю, тисяча двісті сорок три я по асісту, чотири шістсот я тонканув. п'ять вісімсот вісімдесят два я вже маю. Дивіться, у мене кутів не хватає, не вистачає, мінус десять. Якщо було б мінус одинадцять, мінус дванадцять, було б взагалі крутяк. Тоді б я зміг виїхати, я п'ятого вбити. Левандовський поспішив, він теж виїхав, отримав звіздюліну, вмирає. ес те ер ве сто три б також вмирає. Я залишаюся на флангу, з, я майже шотний, для Е три я шотний, наприклад. Да? І два шість вісім варіант чотири також шотний. Е п'ять нагліє теж, бачите, він хоче виїхати, забрати, напевно, Е двісті шістдесят вісім варіант п'ять. Бачу, концепт п'ять, концепта п'ятого забираємо. шість двісті п'ятдесят п'ять шкоди я вже маю. Просто капець, ну...
Вмирає наш двісті шістдесят вісім варіант чотири. Я бачу, е, стоїть Д Б В. ДБВшку треба стріляти, розряджаємо ДБВшку. шість сімсот вісімдесят один шкоди маю, тисяча двісті сорок п'ять по асісту, чотири шістсот заблокував. ДБВшку треба забрати, забирати треба швидко, забираємо ДБВшку. сімсот сорок дев'ять шкоди я вже маю, тисяча двісті сорок дев'ять асіста, чотири шістсот я маю додатково. Є п'ятий, мене не пробиває. Я стараюсь виїхати, є п'ятого забрати, але є п'ятого я не пам'ятаю, що там буде з є п'ятим. Є п'ятого забирають. чотирнадцять одинадцять рахунок, є третій стоїть там, я бачу, що є третій стоїть до мене дубцею. Треба його забирати, але його забирають. Ось такий результат по закінченню бою, друзі. І це перемога. Ось такий був епічний бій, друзі. Якщо він вам сподобався, підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки, протискайте. Пам'ятайте, за тисячу підписників розіграю преміум танчик восьмого рівня. А ви, друзі, пишіть коментарі, сподобався вам бій, так чи ні. Також пишіть коментарі, на яку наступну машину зробити огляд. До речі, друзі, в мене вже є ось таких два чудових танки, друзі. ка ер один і Хакер. Так що, якщо ви хочете на них огляд, пишіть коментар. А з вами був JOHN BULLDOZER. Ще раз підписуйтесь на канал, якщо ви за український контент. Вам подобається, ви любите український контент, ви підтримуєте український контент, ви хочете бачити більше українського контента, то я буду радий його вам показати. І ще раз, з вами був JOHN BULLDOZER, і нехай щастить вам.